А, трошки такої. І на землю опустив. Добрий день, ми з України, Біла Церква. А, машина з укладочним комплексом. Ну, знаєте, да, быстра заміна. Можна ковш быстро поміняти на гідрозахват для укладки тротуарної плитки. Е... Значить, дивіться, предприйняли ми таку новинку, примінили. Поставили на машинку е, новий воздухозаборник е, з шлангом. І отут іде воздухозабор на кабіні. Е, верніше, на сидінні. Бачите, да? Ну, так от. Це для того, щоб менше фільтр забивався пилю. Машина стандартна, зараз на ній навішаний комплекс для гідро, для е, швидкої укладки тротуарної плитки. Гідрозахватом. Бачите, ось у нас лежать іспитательні <laughs> квадрати. Ми на них тренуємося. Це Михайлович сьогодні викатив нову машину. Отак от осуществили додатковий воздухозаборник для того, щоб не було пулевого воздействия. Пылевого воздействия, да. Ну, якось так.